Відверто з лікарем. Відверто сьогодні ми будемо говорити про таке захворювання, як кон'юнктивіт. І сьогодні у нас в студії лікар-офтальмолог Ігор Лютницький. Вітаю, пане Ігорю.
Добрий день.
Що це за хвороба?
Кон'юнктива – це слизова оболонка, яка оточує око і повіки, створює такий специфічний захисний шар, грає роль в утворенні сльози. І кон'юнктивіт – це, власне, запалення цієї слизової оболонки. Якщо говорити про структуру захворюваності, то, в принципі, в амбулаторному прийомі лікаря таке захворювання займає третину прийому від всіх пацієнтів.
Це від кількості людей. Тобто це настільки розповсюджена хвороба?
Так, вона, можливо, може здатися простою, але в той же час її лікування іноді може бути досить складним. І це зустрічається досить часто.
А вік якось має значення чи ні?
Ну, статистика каже, що найбільш часто таке захворювання зустрічається в дітей. Це пов'язано, можливо, з специфікою дитячого віку, з недотриманням правил гігієни, перш за все.
Угу. Давайте будемо розбиратися, який він буває. Чи є якісь види, підвиди?
Ну, звичайно, є види кон'юнктивіту. Ну, його умовно можна розділити на екзогенний, кажучи науковою мовою, тобто коли патогенний фактор потрапляє з зовнішнього середовища, і цю групу кон'юнктивітів можна розділити по етіології. Це можуть бути бактеріальні кон'юнктивіти, вірусні, паразитарні, хламідійні. Це можуть бути кон'юнктивіти, пов'язані з дією фізичних або хімічних факторів. Це алергічні кон'юнктивіти. Екзогенні кон'юнктивіти викликаються якимись захворюваннями, які існують в організмі, ну, наприклад, туберкульоз.
А інфекційні є?
Ну, бактеріальний він і є інфекційний, скажімо так, мікрофлора присутня як в ротовій порожнині, так і в кон'юнктивальній порожнині, присутня там від шістдесяти до трьохсот видів мікроорганізмів.
Ага.
Це так звані там сапрофітні, так і патогенні мікроорганізми, які перебувають в певному балансі. Порушення цього балансу приводить до розвитку кон'юнктивіту.
Це заразна хвороба чи ні? Може від людини до людини вона перейти?
Так, звичайно. Також, коли люди не дотримуються правил гігієни, це миття рук банально, користування індивідуальним рушником. Можливо, не у всіх сім'ях є рушник для кожного члена сім'ї. Якщо в одного з них є кон'юнктивіт, то це може призвести до захворювання всієї сім'ї.
Тобто, якщо людина, у якої є кон'юнктивіт, то вона має дотримуватися так само, як при гепатитах, правил гігієни особистої. Свій рушник, своя постільна білизна, так?
Так, так.
Я чому питаю? Тому що от якщо хтось в колективі приходить з кон'юнктивітом на роботу, йому кажуть, іди додому, бо позаражуєш усіх. Це правильно чи ні?
Ну, в принципі, це правильно. Якщо є гнійний кон'юнктивіт, то при всьому бажанні, дотримуючись правил гігієни, все ж таки у людини є симптоми там сльозотеча, світлобоязнь, пацієнт може потерти десь трошки око, торкнутися якоїсь контактної поверхні, там стола, стільчика. Точно так же колега може доторкнутися до цього місця, десь теж потерти своє око, і таким чином може і захворіти.
Тобто це вже не така безпечна хвороба?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про вірусний кон'юнктивіт, ну, залежить від виду кон'юнктивіту. Те, що приходиться найчастіше стикатись, наприклад, аденовірусний кон'юнктивіт. Аденовірус, він живе в носоглотці будь-якої людини, і теж при зниженні імунітету він може активізовуватися, може проявлятися симптоми О Р В І, плюс приєднуватися симптоми кератокон'юнктивіту, кон'юнктивіту. І аденовірусний кон'юнктивіт, він надзвичайно контагіозний. Якщо захворіває одна людина в сім'ї, може захворіти сім'я, можуть захворіти колеги по роботі. Раніше були у нас такі нерідкі випадки, коли, наприклад, привозили наші пацієнти аденовірусний кон'юнктивіт з Одеси, частіше за все. У нас є Одеський інститут очних хвороб і тканинної терапії, який є якби таким базовим для всіх офтальмологів України, і частенько туди направляли на консультацію, і контактуючи в коридорах, на прийомі, іноді хворі привозили таку цікаву хворобу, і навіть страждали і лікарі після огляду.
Зрозуміло, через недотримання гігієни може людина, ну, придбати таку хворобу. Через що ще кон'юнктивіт може потрапити до ока і до організму?
Ну, якщо ми говоримо про вірусні кон'юнктивіти, то найчастіше, наприклад, це вірус герпеса. Вірус герпеса присутній в нашому організмі. До шести місяців дитина має імунітет, який захищає від вірусу герпесу. Потім ми всі ним інфікуємося, і він персистує у нас в організмі. При зниженні імунітету він активується. Скажімо, вірус, ну, якщо це герпетичний кератит, він не є контагіозним, заразити ним іншу людину неможливо. Бактеріальні – так. Аденовірусний – так. Коли ми говоримо про алергічний кон'юнктивіт, то він також не заразний, але не менш неприємний.
То, в принципі, це гігієна раз, потім, якщо ви сказали, якщо є проблеми з носоглоткою також, так, це або хвороба на кшталт О Р В І, так, щось.
Ну, О Р В І може супроводжуватися кон'юнктивітом, особливо коли є утруднення носового дихання.
Угу.
Справа в тому, що вміст кон'юнктивальної порожнини, якийсь слиз, злущений епітелій, він весь змивається сльозою в порожнину носа. Якщо є затруднення носового дихання, весь цей вміст, в тому числі і бактерії, віруси, вони залишаються в кон'юнктивальній порожнині, і одним із симптомів респіраторного захворювання може бути гострий кон'юнктивіт.
Якщо говорити про симптоматику, ви вже почали, але от якщо окремо і чітко так визначити, які є ознаки, тобто прояви кон'юнктивіту, щоб людина зрозуміла, що то може бути він.
Ну, на жаль, я не можу сказати, що вони дуже специфічні, тому що інші запальні захворювання, такі як там кератит, захворювання судинної оболонки, можуть супроводжуватись такими ж симптомами. Це різі, почервоніння, сльозотеча, світлобоязнь, погіршення зору. Для бактеріального кон'юнктивіта характерне гнійні виділення з порожнини кон'юнктиви. Для вірусних, для алергічних кон'юнктивітів такий симптом не характерний. І попри те, що є така симптоматика, все ж таки З пацієнтом в кожному конкретному випадку потрібно розбиратись, тому що це може бути і більш складне захворювання, можуть бути залучені в запальний процес інші частини ока і давати таку ж клінічну картину.
Біль може присутній бути?
Так, справа в тому, що коли кон'юнктива в нормі, вона гладка, вона ковзає по поверхні очного яблука, не даючи якихось неприємних відчуттів. При наявності запалення вона набрякає, збільшуються сосочки кон'юнктиви, з'являється відчуття стороннього тіла в оці.
Отже, почервоніння, сльозотеча, різі, може бути присутній біль, виділення, то в такому випадку треба звернутися до лікаря, і тоді вже лікар точно визначить, що то з оком. Чи то кон'юнктивіт, чи то може бути щось інше, якась інша хвороба, чи може бути просто алергія або реакція на щось.
Так. Так. Може бути алергічна реакція, може бути захворювання рогівки.
Угу.
Те ж саме стороннє тіло рогівки або в кон'юнктивальному мішку, воно може давати точно таку ж клінічну картину, як кон'юнктивіт, і може навіть з'являтись виділення, якщо стороннє тіло перебуває якийсь тривалий час в оці, навіть декілька годин може з'явитись і гнійні виділення в порожнині кон'юнктиви.
Ну, от ви, до речі, згадували світобоязнь може бути, то це ж можуть бути і інші хвороби також.
Ну, наприклад, кератит може давати таке ж. Запалення судинної оболонки, гострий іридоцикліт також супроводжується світлобоязню. Електроофтальмія – це опік там, вольтовою дугою, опіки ока.
Ну, медична енциклопедія, нам ще розбиратися і вчитися, і просвітницькою роботою займатися. Повертаємося до простих речей, простою мовою. Про кон'юнктивіт продовжимо говорити. Буває хронічна форма.
Так, коли кон'юнктивіт триває вже довгий час, ну, чесно кажучи, по сроках не можу конкретно сказати, це, мабуть, індивідуально. Можу теж сказати, що нема гіршої хвороби, ніж хронічний кон'юнктивіт. Тому що, як правило, пацієнти, які до тебе приходять, вони вже були в декількох лікарів, вони перекапали все, що тільки можливо, і треба придумати ще щось, щоб йому було краще, щоб добитися видужання. Ну, в випадку хронічного кон'юнктивіта треба бути досить скрупульозним, уважно вислухати пацієнта, його скарги, дізнатися про умови його життя, умови праці, про наявність якихось шкідливостей. Це може бути навіть і не бактеріальний, не вірусний якийсь агент, а, наприклад, там пилюка на роботі. Та ж робота з комп'ютером, синдром сухого ока викликає, в принципі, кон'юнктивіт, почервоніння і різі.
Ми говорили про це, да.
Подивитися на стан повік, також це стан залоз мейбомієвих, якась дисфункція мейбомієвих залоз може приводити до подразнення кон'юнктиви, синдрому сухого ока. Ми можемо безрезультатно використовувати безліч антибактеріальних крапель і не добитися результату, тому що ми не бачимо істинної причини. Через те, у випадку хронічного кон'юнктивіту обов'язково скрупульозно розібратися в стані ока, повік.
А такі випадки часті от хронічного?
Часті І чим старша людина, тим частіше таке захворювання зустрічається. Перш за все, це пов'язано із станом повік, зниженням тонусу повік, з дисфункцією мейбомієвих залоз, в тому числі з розвитком синдрому сухого ока, з наявністю супутніх якихось захворювань, системних, які також приводять до порушення виробки сльози і стимулюють таким чином запалення кон'юнктиви.
Як діагностують кон'юнктивіт? Чи це неозброєним оком видно?
Ну, неозброєним оком я би не рекомендував виставляти такий діагноз. Завжди треба використовувати обладнання, як мінімум щілинну лампу, це мікроскоп, який дає можливість скрупульозно оглянути і кон'юнктиву, і повіки, і рогівку. І вже таким чином можна думати про кон'юнктивіт. Іноді при такому безуспішному лікуванні кон'юнктивіту різними антибактеріальними препаратами доцільно призначити, наприклад, посів на мікрофлору, чутливість до антибіотика. Якщо не оглядати хворого детально, можна упустити і той же кератит, і запалення судинної оболонки, і багато інших моментів, і теж стороннє тіло.
А, тобто, якщо навіть досліджувати тільки от є підозра на кон'юнктивіт, треба обстежити і на інше, тому що це може бути і воно.
Однозначно, треба оглянути пацієнта, вивернути повіку, подивитися, чи немає там, наприклад, стороннього тіла, тому що також я вже говорив про те, що такі симптоми можуть бути характерні для стороннього тіла, але воно може бути на рогівці, а дуже часто воно під верхньою повікою. Ми можемо виставити діагноз кон'юнктивіт, не подивитися верхнє склепіння кон'юнктиви, лікувати, лікувати, а хворий буде скаржитися і відчувати себе дискомфортно, як мінімум.
Забіжу наперед і запитаю, якщо не лікувати або неправильно лікувати, що може статися внаслідок? Які ускладнення можуть бути щодо непролікованого кон'юнктивіту?
Ну, в принципі, теоретично організм наш теж бореться з інфекцією, і мікроорганізми, які є в кон'юнктивальній порожнині, вони теж ведуть за боротьбу за відновлення цього балансу. Теоретично він може пройти і сам, нелікований може перейти в хронічну форму. Це хронічний осередок інфекції, може під'єднуватися ще якась флора, може, скажімо, бути задіяні в запаленні інші відділи ока, та ж рогівка. Ускладненням нелікованого або неправильно лікованого кон'юнктивіту може бути кератит, який може привести вже до виразки рогівки, розвитку помутнінь рогівки, рубців, перфорації рогівки і навіть до втрати ока.
Навіть до втрати ока.
Так.
Ну це вже має бути запущена-запущена форма, чи ні?
Ну, нелікований кон'юнктивіт, наприклад, мікротравма рогівки, інфекція потрапляє в рогівку, виникає кератит. Якщо він далі не лікується, може виникати виразка рогівки. Грубо кажучи, рогівка прогниває і виникає вже дірка в рогівці, випадають внутрішні оболонки, інфекція потрапляє в всередину ока, може виникати гнійне запалення судинної оболонки, скловидного тіла, ендофтальміт. Як правило, виразки рогівки вони так і починаються.
Ну, отже, ще раз повторимо, що це не таке вже безпечне захворювання.
Так.
Щодо лікування, скільки воно триває і як? Амбулаторно, стаціонарно, і як лікують? Антибіотиками?
Ну, це залежить від виду кон'юнктивіту. Якщо це бактеріальний кон'юнктивіт, це, як правило, антибактеріальні препарати. Якщо це вірусний кон'юнктивіт, то це противірусні препарати. Тут, на жаль, такий арсенал противірусних препаратів зараз не дуже великий. Скажу, що, мабуть, противірусних крапель зараз тільки один вид. І навіть от після бойових дій поставки були порушені, не було ні одного, і це була проблема для лікування вірусного кон'юнктивіту. Якщо це алергічний кон'юнктивіт, то однозначно лікування вже повинно бути іншим. По-перше, уникнути контакту з алергеном, це загальне таке прийом антигістамінних препаратів, це гормональні препарати, які дадуть швидкий ефект і знімуть таку алергічну реакцію, це препарати, які блокують гістамінні рецептори. Якщо це паразитарні або грибкові кон'юнктивіти, то ми вже в залежності від цього використовуємо інші групи препаратів.
А як довго лікується кон'юнктивіт? Ну, в середньому, плюс-мінус.
Ну, це може бути різні сроки від одного-двох днів. Якщо лікування розпочато вчасно, декілька інстиляцій антибактеріальних крапель може за день-другий зняти симптоми. Якщо інфекція агресивна, це може бути і тиждень, і декілька тижнів. Мікрофлора звикає до антибактеріального препарата, через п'ять-сім днів бажано поміняти цей антибактеріальний препарат. Якщо лікування неефективне, я вже казав, бажано б зробити посів на мікрофлору, чутливість до антибіотиків.
Ну, тобто все індивідуально.
Так.
Ну, якщо хронічна форма, то вона ж не виліковна, тут просто є якісь...
Ми можемо досягти якоїсь ремісії, а з іншої сторони зараз є багато, ну навіть для, наприклад, покращення функції мейбомієвих залоз. Ми маємо навіть там і апаратне лікування, масаж повік, сльозозамінники, гігієнічні салфетки. Можна добитися хорошого результату в лікуванні.
Тобто така профілактика періодично має бути.
Так.
І ще питання. Нетрадиційна медицина. Відвари, травки, заварка чаю. Це все в плюс чи в мінус?
Ну, допоміжну роль однозначно це може якусь грати. Я не можу сказати, що це абсолютно неефективні засоби. Скажімо, та ж ромашка, трава череди має протизапальну антибактеріальну дію. Це не вирішить проблему в цілому, але в житті можуть бути такі ситуації, що немає під рукою нічого. Ну, наприклад, з свого досвіду, я колись там поїхав на полювання і розвився алергічний кон'юнктивіт, не було аптеки, не було нічого, була заварка чаю. І, в принципі, я свій стан полегшив. Ці відвари можна використовувати і для лікування синдрому сухого ока, для покращення функції мейбомієвих залоз, використовуючи як своєрідні компреси для промивання очей, коли око закисає, можна використовувати однозначно.
Ну, в принципі, якщо що, то консультуватися з лікарем також.
Так, ну, але не можна використовувати як самостійний засіб для лікування.
Ну і чи можна взагалі уникнути і ніколи не хворіти на кон'юнктивіт? Чи є така от профілактика, щоб не отримати таку в лапках красу для очей?
<clears throat> Ну, можливо, це треба бути такою надзвичайно акуратною, мабуть, людиною, що вже межує, мабуть, з психічними захворюваннями. <laughs> Мабуть, ніхто з нас не без гріха.
Манія.
В принципі, будь-яка людина може йти по вулиці, просто, скажімо, вітром може занести стороннє тіло, яке інфіковане, яке має свою мікрофлору, і захворіти кон'юнктивітом. Ми можемо поплавати в водоймі і інфікуватися, тому що там є і своя мікрофлора, плюс є інші люди зі своєю мікрофлорою.
Тобто це випадок, рулетка така собі.
Так.
Я так розумію, що якщо у людини гарний імунітет, то, в принципі, воно може і так яскраво і не проявити себе.
Так, імунітет грає роль в цій ситуації.
Знову ж таки наголосити, якщо є людина в домі, у якої є кон'юнктивіт, яких правил гігієни потрібно дотримуватися, щоб на інших ця хвороба не перейшла?
Ну, це часте миття рук, індивідуальний рушник, можливо, ізоляція в окремій кімнаті. Якщо вже це надзвичайно якась така контагіозна інфекція, ну, той же аденовірус, наприклад. Ну, бажано б якісь поверхні робочі, до яких дотикається ця людина, обробити розчином антисептика.
Ну, от я читала ще, що якщо на подушці спить людина, то потрібно, щоб ця подушка була тільки її, щоб ніхто не лягав на цю подушку.
Ну, я не можу сказати, що, можливо, це такий механізм, він дуже актуальний для розвитку кон'юнктивіта, але однозначно, якщо у людини є гострий кон'юнктивіт, такий контагіозна якась надзвичайна форма, так, так, ризик є.
Ризик є. Ризик є. І ще, знову ж таки, я читала, готуючись до програми, що якщо крапають краплі в око, яке з кон'юнктивітом, то з цієї піпетки вже не можна крапати в інше око.
Ну, зараз же всі каплі практично без піпеток, вони мають піпетку в своїй структурі флакона, якби. Ну, бажано не використовувати ті краплі, які використовує цей пацієнт, тому що можна дійсно інфікуватися. Коли ми капаємо каплі, то бажано не доторкуватися до вій пацієнта, тоді не буде інфікуватись флакон. Якщо це робить хтось. Якщо це робить сам пацієнт, то він доторкається до нього руками, ясно, що він його інфікує. Якщо це робить хтось, то і не торкається вій, то в принципі можна використовувати цей флакон, але я думаю, що не бажано, як то кажуть, береженого Бог береже.
Отже, якщо на завершення нашої програми підсумувати, то ця хвороба може перейти від людини до людини, але якщо не дотримуватися гігієни.
Так.
Тому, якщо, наприклад, вдома є Людина така хвора, ви пояснили, що робити. Якщо в колективі є така людина, то якщо вона свідома і відповідальна, то їй краще взяти на три дні лікарняний
Так, і полікуватися однозначно.
і не ходити до офісу, де може вона передати.
Ця інфекція, наприклад, аденовірус, він може передаватися і повітряно-крапельним шляхом, не обов'язково торкатися чогось.
Угу. Отже, будьте сумлінними, будьте відповідальними щодо себе і щодо людей, з якими ви живете, з якими ви працюєте разом. Пане Ігорю, дякую вам за сьогоднішню тему. Чекаю в наступних, бо, знову ж таки, повторюю, медична енциклопедія, яка від вас сьогодні лунала, вона потребує роз'яснення, розтлумачення, вивчення, що то є за хвороби і як з ними боротися. Дякую вам за сьогоднішній ефір.
Дякую вам.
І нагадую наостанок, що, як і завжди, ми попереджаємо не займатися самолікуванням, вчасно звертайтеся до лікаря, якщо ви проводите профілактику, нехай вона буде тільки правильною. Відверто з лікарем.